Привіт, вітаю тебе на нашому YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Дмитро Краївський, наша команда Cryptonit. В даному ролику я хочу поговорити про досить важливу тему, якою на сьогоднішній день цікавляться люди, які бояться зайти в ринок. Та вони не бачать тих відміток, по яким їм було би приємно купляти той чи інший актив, і вони задають собі ряд питань. І найважливіше запитання – це яким чином я можу сьогодні на ринку заробляти, тримаючи stablecoin U S D T, U S D C, D A I або інші його підвиди. І в даному ролику ми з командою поділимося декількома варіантами, які ми можемо використовувати для того, щоб ваші stablecoin, які у вас є, відпрацьовувались на максимум. Само собою, що в даному випадку я більше вірю в ринок, ніж не вірю. Якщо говорити про моє становище на ринку, то вісімдесят відсотків від усього капіталу в мене знаходиться в ринку. Частково це є фундаментальні активи, такі як Ethereum, і я в список додав Solana, це є мій інвестиційний портфель. Активи, такі як Ethereum і Solana, відпрацьовують себе в ретроперспективній історії. Я надаю ліквідність тим проектам, від яких я в майбутньому очікую дроп. Але частина мого загального капіталу знаходиться у stablecoin, які я використовую для того, щоб заробляти в моменті, не ризикуючи, купуючи якийсь певний актив і не ризикуючи, інвестуючи в якісь певні протоколи, заносячи ліквідність. І в даному ролику ми поговоримо про декілька варіантів, які можна використовувати, і скажемо, які із них ми використовуємо. Тому роби чайок, сідай зручніше, тисни лайк авансом, підписуйся на YouTube канал, а ми будемо починати. З самого початку, відколи я почав вести медійну діяльність, а вести телеграм-канал, YouTube канал, люди завжди задавали питання, де я можу застейкати активи, які активи я можу застейкати. А так як на сьогоднішній день не усі готові відкупляти ті просадки, які у нас є, вони сидять із stablecoin. Але stablecoin також можна стейкати. Само собою, що цей варіант не є найкращим, тому що процент прибутку, який ми отримуємо на протязі року, не оправданий часом, протягом якого ми стейкаємо наші stablecoin. Але я покажу декілька варіантів. І перші варіанти, де ми можемо стейкати наші stablecoin, це є централізовані біржі. І неодноразово в роликах ми говорили про те, що централізовані біржі мають певні ризики, які впливають від зовнішніх факторів, а точніше регуляція стосовно криптовалюти. Переходимо на екран комп'ютера і поговоримо про декілька бірж, які я використовую в повсякденному житті. Перша біржа — це і Bybit, друга біржа — це і BingX, і само собою, що на інших біржах, які ви використовуєте, буде можливість застейкати ваші stablecoin. Переходимо на біржі і давайте глянемо взагалі, які процентні ставки нам пропонують. А першим ділом, наприклад, якщо будемо говорити про Bybit, у нас є вкладка «Фінанси», є вкладка Earn, натискаємо сюди. Далі ми повинні вибрати, який актив ми будемо стейкати. В нашому випадку це, а, наприклад, U S D C або U S D T. Я для прикладу вам покажу по U S D T. Натискаємо сюди і можемо побачити, які процентні ставки у нас приблизно присутні.
А в даному випадку біржа Bybit пропонує шість з половиною процентів річних, що не є так приємно. Якщо ми перейдемо на ту ж саму біржу BingX, у нас також є вкладка Earn, то можемо побачити, що а в даному випадку нам пропонує біржа близько десяти процентів річних за стейкінг наших стейблів. Також для того, щоб втримати користувачів або зацікавити, біржі роблять різноманітні промо-акції. І, наприклад, від біржі Bybit є промо, де ми можемо застейкати наші stablecoin на один день. Вони будуть залочені протягом двадцяти чотирьох годин, і ми отримаємо триста процентів річних. Це приблизно один процент в день. Якщо порівнювати з біржею BingX, то побачимо, що вони пропонують десять процентів річних, так як я вже вам говорив скоріше. Також є можливість лочити наші активи на якийсь певний період часу, наприклад, сім днів, тридцять, шістдесят, дев'яносто. І можемо побачити, яку річну процентну ставку вони пропонують. Але серед усіх бірж найцікавішим варіантом, де ми можемо застейкати наші stablecoin, це є whitebit. Переходимо сюди, натискаємо продукти, у нас є криптовалютні позики, переходимо сюди і нам відкривається дана вкладка. Далі ми вибираємо U S D T і можемо обрати будь-який план, який нас зацікавлює. Біржа whitebit на сьогодні пропонує вісімнадцять з половиною процентів річних. Якщо ви будете вибирати якісь інші дні, то можете побачити, скільки ви, вам вдасться заробити. В даному випадку тут написана річна процентна ставка. Якщо на інших біржах розписана річна процентна ставка, то в даному випадку розписано, який ми процент заробимо за даний період. Наприклад, за сто вісімдесят днів, залочивши, у нас буде можливість заробити близько вісім доларів. Чому взагалі така різниця між процентами прибутку? Ви повинні розуміти те, що чим більш популярна біржа, тим менший процент дохідності вони вам будуть пропонувати. Якщо говорити про те, кому даний вид стейкінгу підходить, це потрібно одразу закладати якийсь певний бюджет. Якщо у вас менше ста тисяч доларів, то скоріш за все, що стейкінг на централізованих біржах для вас не буде цікавим відносно потраченого часу і прибутку, який ви отримаєте. Тому ми будемо розглядати наступні варіанти, які для нас є більш цікавішими. І другий варіант, який пов'язаний з централізованими біржами, це акції, які вони запускають у вигляді лаунчпулів, лаунчпадів і різноманітні біржі це називають по-своєму. У нас є декілька варіантів, як ми можемо їх абузити. І найбільш розпіарені це є Jumpstart на O K X і Launchpool на біржі Bybit. Ну, також у нас є Launchpool на біржі Binance, хоча там конкуренція досить таки висока, і різноманітні біржі, які ви використовуєте, почали підхоплювати даний тренд і запускати Launchpool площадки в себе на платформі. І за останні чотири роки, відколи ми ведемо наш YouTube канал, ми неодноразово згадували даний варіант заробітку, адже він є одним із найцікавіших відносно потраченого часу та прибутку, який ми отримуємо. Механіка в Launchpad площадки є максимально простою. Ви лочите вашу ліквідність на якийсь певний проміжуток часу, це може бути від трьох до чотирнадцяти днів. Взамін ви отримуєте токен, який почав зовсім недавно торгуватись або який почне торгуватись.
По факту у нас є декілька факторів, які будуть впливати на прибуток, який ми отримаємо. Перше — це кількість наших stablecoin, які ми залочимо. І другий варіант — це по якій ціні, по якій оцінці буде торгуватись той актив, який ми з вами фармимо. Зараз, беручи участь в лаунчпулах, ми отримуємо від одного до півтора процента прибутку на наш стек. Якщо порівнювати з минулими лаунчпулами, які відбувалися в більш цікавішому ринку, то у нас получалося від двох до трьох з половиною процентів, хоча і бувало більше. І знову ж таки на це впливає ціна, по якій токен буде торгуватись. В пулах навіть на такому ринку за короткий проміжок часу ми можемо робити декілька процентів на наш стек stablecoin, враховуючи те, що хоч і ринок не такий жвавий, є велика кількість проєктів, які будуть виходити. І одним із найкращих варіантів для біржі — це запускати лаунчпул, роздавати людям токени за те, що вони стейкають свої активи. Тому це саме та активність, яку сто процентів не варто пропускати. І усі анонси і публікації стосовно наступних і нових лаунчпулів ми будемо публікувати в нашому телеграм-каналі. А зараз ви побачите на екрані список бірж, які на регулярній основі запускають свої лаунчпули, лаунчпади і які зовсім недавно долучились до цього тренду.
А тепер давайте розглянемо, як ми можемо фармити за наші стейбли токени інших протоколів, тим самим роблячи певний відсоток до наших стейблів, а можливо ікси. Отже, зараз я відібрав п'ять проєктів, які я вважаю, що тут можна гарно заробити або просто отримати хороший відсоток на капітал. Будемо починати від найкращих варіантів до трішки гірших. Але чи виявиться воно так в кінці, ніхто не знає. Тож давайте будемо дивитися. Першим варіантом, напевно, відзначу, це у нас буде Superform в, в зв'язці з таким протоколом, як Morpho. Недавно Morpho отримав інвестицію в п'ятдесят мільйонів, і Superform, який побудований на базі від Layer Zero, має інвест в сім мільйонів. Можемо фармити за допомогою наших stablecoin з досить хорошим ей пі ай. І крім того, лутати наступні дропи від таких проєктів, як Morpho, Superform, Base та Jumper. Отже, давайте розглянемо сам пул. Пул називається в нас Morpho Blue. В ньому ми можемо отримувати дохід чотирнадцять відсотків річних, але якби це не найцікавіше. А цікавіше те, що зараз проходить кампанія, вона буде проходити до кінця жовтня, і думаю, що в листопаді нас дані протоколи зможуть так непогано покормити. Закидав би я все в токені U S D C в мережі Base приблизно по п'ятсот доларів на аккаунт. Якщо у вас є набагато більше стейблів, я тоді би просто мультив та розкидав по п'ятсот доларів. Для того, щоб в кінці акції отримати від Superform ен еф ті, яка називається Silver, яка дається за депозит в районі чотириста-п'ятсот доларів, це якщо відносно все лідерборду. Так можна закинути сто-двісті доларів, отримати бронзу, або закидати від п'яти тисяч U S D C і отримати вже gold. Але, як нам здається, найкраще буде розкидати в районі п'ятсот U S D C саме в мережі Base і фармити чотири дроп. Отже, наступним варіантом, де ми можемо пристроїти наші стейбли, це у нас є Elixir. Чому саме Elixir? Тут у нас є декілька причин. Перш за все, Elixir – це один з ключових протоколів саме на Monad, Як раніше ми вже казали, ми можемо отримати той самий фантомний дроп, який може роздати Monad для своїх екосистемних протоколів. Так як Monad це у нас є ел один блокчейн, і він зразу буде виходити з токеном. І швидше за все він буде роздавати свої токени дропом для екосистемних проєктів. І Elixir це є один із них. А по-друге, ми можемо нафармити досить непоганий дроп від самого Elixir, так як другий сезон виглядає набагато кращим, ніж перший, та й в ньому виділено набагато більше поінтів, а що найкраще, ми можемо фармити саме його за стейбл. Що нам потрібно зробити? Переходимо на Elixir, нам для цього потрібен буде Twitter та Discord, підключаємо його, а також всі депозити будуть вноситись в мережі Ethereum. Що нам далі потрібно зробити? Поповняємо трошки наш гаманець MetaMask або Rabby Wallet ефіром в мережі Ефір і закидаємо stablecoin U S D T або U S D C. Переходимо на Curve та міняємо на D U S D. Після того переходимо на сам Elixir, після того як підключили всі соціальні мережі, і вносимо його в стейкінг з бустом ікс п'ять приблизно на десять тижнів. І вже в грудні ми зможемо отримати дроп від Elixir і, можливо, отримаємо той самий дроп від Monad. Так що, якщо мультити, я би закидав приблизно по п'ятсот тисяч доларів на кожен з гаманців і далі вже мультив в залежності від вашого банку. Отже, третім вже таким заїждженим варіантом це у нас є Scroll Market. Швидше за все, Scroll буде виходити в листопаді, як і будь-який ел два, на річницю свого мейнету. І зараз в нас відбулися деякі зміни по самому Scroll, по фарму марок. Найвигіднішим було фармити за ефір в парі E T H versus E T H в Ambient, в R G нам давало в п'ять разів більше марок, ніж давало би за те, якби ми просто тримали активи на балансі. Але недавно їх порізали, і зараз практично немає різниці, ми тримаємо в ефірі чи ми тримаємо в стейблі. І якщо ми ефір можемо засунути в кращі протоколи і фармити його там, де не можна за стейбли, то найкращим варіантом зараз буде фармити Scroll марки саме за stablecoin. У нас тут є два рівноцінних варіанти, де ми це можемо робити. Отже, перший варіант це у нас є самий дефолтний, це у нас є Aave. Переходимо на Aave, і все, що нам потрібно, це внести сюди наші ю ес ді сі-шки і просто закинути Aave, і просто закинути в Aave і фармити. Приблизно за сто доларів депозиту ми фармимо нуль сімдесят одну марку щодня. Приблизно по наших підрахунках це виходить в районі сімдесят п'ять відсотків річних, що є досить непогано як для такої ретроспективної історії. Або другий варіант, це в нас є, ми закидаємо ефір в Scroll, міняємо його п'ятдесят на п'ятдесят в Ambient, п'ятдесят в ю ес ді ти, п'ятдесят в ю ес ді сі, і далі переходимо в пул і заливаємо ю ес ді сі, ю ес ді ти з рейнджом в три відсотки і фармимо приблизно ту саму кількість марк. Якщо вже виділяти де краще, то понадійніше, звісно, що буде Aave, але якщо зачіпляти два дропи Ambient і Scroll Market, то кращим варіантом буде все-таки Ambient при однаковій кількості марк. Але тут вже все діло вашої шизи. Якщо ви більше переживаєте, звісно, краще закинути в Aave, якщо переживаєте менше, то закидайте в Ambient. Далі, непоганим варіантом, ми згадували про нього приблизно півроку тому назад, це у нас є досить актуальний Hyperliquid, який досі ще не вийшов з дропом, який оголосив другий сезон, звісно, як і будь-який проект чекає кращого ринку. Але для нас це непогана ідея закинути сюди наші stablecoin з хорошою річною дохідністю. І зараз в пулі Hyperliquid у нас приблизно йде двадцять шість відсотків річних, що є досить непоганим показником. І окрім того, ми ще будемо лутати поінти самого Hyperliquid, які в майбутньому будуть конвертовані в сам дроп. І якби я мультив, я би приблизно розкидав по тисячу ю ес ді сі на кожен аккаунт і тим самим фармив в такому пасивному варіанті долари і поінти в Hyperliquid, які в майбутньому будуть конвертовані в токени. Я п'ятерку наших варіацій по фарму за stablecoin закриває протокол reya, колишній Volts. Він анонсував, що буде виходити в середині грудня з T G E, і зараз у них відбувається фарм. Тут в нас немає як такої дохідності, ми просто закидаємо наші ю ес ді сі в, в протокол і фармимо point. Підв'язуємо Discord до протоколу, і нам просто присвоюють якийсь певний ранг, і в кінцевому за цей ранг ми отримаємо якийсь дроп від токенів самої reya, а в кінцевому вже зрозуміємо, а яку дохідність ми отримали на наші stablecoin. Якби я розкидав, я б розкидав приблизно по п'ятсот ю ес ді сі на аккаунт і мультив. Звісно, якщо вам цікава reya. Але, як я вже казав, краще все-таки йти по порядку. І для нас порядок саме є такий, як буде зображений тут на екрані.
Давайте підіб'ємо підсумки. Якщо порівнювати усі варіанти, які ми з вами можемо використовувати і куди ми можемо прилаштувати наші stablecoin, то найцікавішим, одним із найцікавіших варіантів буде а, участь в лаунчпулах, адже це найпростіший і легкодоступний варіант для усіх нових користувачів, які прийшли сюди і мають stablecoin. Але самий цікавий і максимальний прибуток ми можемо отримати з ретроперспективної історії. Само собою, що в більшості випадків ми не маємо якогось певного проценту прибутку а від, на наші stablecoin, які ми лочимо, і ми претендуємо на дропи, які ми в потенціалі можемо отримати. І це може бути як і процент до нашого стеку stablecoin, так само, як і ікси, які ми можемо отримати. Але все ж ми з командою протримуємося думки, що найцікавішим і найперспективнішим варіантом Буде відкупляти ефіріум з ринку та стейкати його в різноманітних протоколах. І саме наступний ролик буде детальний розбір усіх варіантів, де ми можемо застейкати наш ефіріум. Якщо є stablecoin, то найкращий варіант промоакцій від різноманітних бірж. Якщо ви націлені на ретро-перспективну історію, то найцікавіше буде працювати з ефіріумом. Детальний і великий пост з усіма конкретними діями, які ми будемо робити, я опублікую ближчим часом в нашому телеграм-каналі. Тому підписуйся, також підписуйся на YouTube канал, тисни лайк, залишай коментар, а ми будемо з тобою прощатися. Хай щастить, пока.